Літо, сонце, кавуни. Ці велетенські ягоди – невід'ємний атрибут серпня місяця, який надходить на прилавки з південних регіонів нашої країни. Втім, як війна та підрив Каховської ГЕС вплинули на ціну та асортимент кавунів, дізнаєтеся трохи згодом.
Виберіть мені, будь ласка, чотири штуки великі.
Пані Олена не уявляє свого життя без цього смугастого плода, який купує цілий рік. У міжсезоння може собі дозволити придбати й імпортного кавуна, але щоразу із нетерпінням чекає літа, коли на грядках з'являється наш український баштан, бо він кращий.
На цій лавці самі смачні кавуни. Я от проходжу, купую сюди дуже здорові, да, він важкий, е, ну, він дуже спілий. Всі українські, да, смачні. Ну, це ж вже ясно, що це наші кавуни. Хоч Дніпропетровський, хоч Херсонський, мені кажеться, вони смачні, тому що вони наші.
За останні два роки географія вирощування українського кавуна дещо змінилася. На ринку знов з'явилися ягоди з традиційної для цієї культури Херсонщини. Часто трапляються плоди, вирощені на Дніпропетровщині. А серед лідерів – Одещина, де у цьому році через проблеми із експортом зерна скоротили площі посівів збіжжя, натомість посадили більше баштанних.
Дедушка, беріть кавунчика. Держіть, будь ласка. Держіть. Все, дякую.
Щодо цін, незалежно від походження, вартість кавунів на оптовому ринку Кривого Рогу в середньому складає близько п'ятнадцяти гривень за кілограм. Очікується, що у пік сезону вона може впасти ледь не вдвічі.
Ну, Измаил, Одесская область. Ну,
Веземо з Ізмаїла, Одеська область. Сезон гарний. В цьому році кавунів буде багато. Пік сезону – середина серпня. Тоді ціна кавунів, можливо, знизиться до восьми-десяти гривень за кілограм.
Щодо ринку на соцмісті, овочевих крамниць та інших закладів роздрібної торгівлі, тут середній цінник тримається на рівні серпня минулого року – двадцять п'ять гривень за кілограм. Продавці зізнаються, ціна кусається, але покупці все одно є.
Да, да, но все равно цена дорогая, но.
Так, ціна велика, не кожен може собі дозволити. Раніше, звісно, було краще, ціна була нижчою, зараз не дуже. Бабусі не можуть собі дозволити, тому ріжемо, здебільшого купуються саме половинки.
Чи є ці ягоди безпечними? Так, принаймні про це свідчить статистика. За наявною інформацією, від початку сезону до медзакладів за допомогою з приводу отруєння кавунами містяни не зверталися. Втім, медики зазначають, будь-що слід споживати розумно.
Якщо це буде по чуть-чуть, постійно, якщо це все ж таки маленька дитина, ми маємо вести це як прикорм, тобто зберігаючи всі правила прикорму. Якщо це більш дорослі діти, да, то ми споживаємо як звичайні фрукти, нічого страшного в цьому немає взагалі. Всі батьки дуже переживають і тому ставляться до цього більш так трепетніше. Тобто фактично вони перевіряють на собі, як, як мені батьки сказали, я попробувала три дня і я вже можу давати цій дитині.
Але звідки насправді приїздять кавуни до Кривого Рогу та чи є вони безпечними для людей, з'ясовує Держпродспоживслужба. Яких висновків дійдуть фахівці, ви зможете дізнатися у підсумковому випуску новин за тиждень. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.